В ефірі новини вівторка сімнадцятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Сьогодні зранку ворог вдарив по Глухову трьома кабами. Історія переселенців з північного прикордоння Шосткинського району. У Шостці помер підліток, який отримав опіки внаслідок спалаху невідомої речовини. На війні загинув воїн Микола Овчинніков із Глухова. Пошкоджено двадцять будинків, елеватор та транспортні засоби. Двоє людей отримали поранення. Сьогодні росіяни вчергове атакували Глухів кабами. Що відбувається в місті та як про удар розказують очевидці у сюжеті журналістів «На межі». Орієнтовно о десятій ранку в Глухові пролунали потужні вибухи. За даними оперативного командування «Північ», росіяни скинули на місто три керовані авіаційні бомби. Одна з них розірвалася в приватному секторі неподалік будинку Сергія Солощенка. Він каже, саме прийшов додому з роботи і сподівався перепочити.
Как гухнуло, у соседов дровятник. Вот. Ну я ж подскочила. Сын он сюда выходил. Батя, ты целый, живой, живой. А тут уже, правда, ре- ну, быстро и скорая помощь, и милиция, и пожарники. Вот. Перевязали там, ну, воно, то осколки побили трохи. Вот. Мене в больницу, а він вдома остався, син. У сина одно, мене три. Вот сюда попало, сюда и на цю ногу.
У лікарні Сергію надали першу медичну допомогу. Після він одразу повернувся додому розбирати пошкоджену оселю.
Там разбито, вон окна побитые, то разбито, там разбито, стенка отошла туда, подперли, чтобы не упала. Надо ее переделывать. Вон. Крыша тоже, це що радує, що не радує, вернее, успокаивает, що железом да поверх шиферу. Так хоть не лазить, дырки не латать.
Внаслідок удару постраждав і будинок дев'яносторічної Олександри Хлонь. Жінка каже, саме пила чай на кухні, коли довкола все вибухнуло.
Выше побудьте. Вы... И слышу, прошумело, им быстренько бахнуло так, посыпались стекла, но я си- не, не против стекла сидела, а возле стеночки так вот, чуточку, и ме- по мне не попало. Вот, полетели стекла, полетела рама на кухне. Я глянула, кро- сюда вышла, меня самую подкидать начало. Я глянула, и тут окон нету, и там дверей нету. И, и куда ни пойду, и, и там сорвано, вот тут двери сорваны. Ну что мне делать? А я одна, я одна живу.
Глухівчанин Володимир Коренський під час атаки Р Ф був у центрі міста. Після вибуху йому відразу зателефонували рідні, і він помчався додому.
Дети были дома. Внук, невестка, дочка, это самое.
Син, дружина. Окно он целое одно, они там были, там закрыто окно было со спальни, что не, не это самое, глухие, глухие стенки. А эти вакуумом выдавило вот сюда, полностью все вылетело. Ну все, короче, двери можно посмотреть, вообще не открываются никуда, все покорозило.
Будинок Олександра Чайки – один із двадцяти, що пошкоджено внаслідок авіаатаки. На момент удару чоловік був на роботі. Коли побачив сповіщення про загрозу бомбардування кабами, спустився в укриття.
Вже привикли, що чотири-шість хвилин е, у нас летить, долітає КАБ. Тобто ми спускаємося, три хвилини ще дороблюємо роботу, три хвилини знаходимося в сховищі. Приліт е, досить гучно, і таке було враження, я працюю в поліклініці, ніби чи третя школа, чи перша, ну ось воно ось поруч. Ну, потім подзвонили, сказали, що у мене у дворі. Дом, говорю, цілий-цілий, гаражу хана.
Окрім будинків мирних жителів, за даними оперативного командування «Північ», в Глухові пошкоджено також елеватор та транспортні засоби. У Шостці від нещасного випадку померла неповнолітня дитина. Подія сталася в неділю п'ятнадцятого вересня. Неповнолітні у закинутій будівлі знайшли ємність з невідомою речовиною. сімнадцятирічний юнак, піднісши до неї запальничку, отримав опіки внаслідок спалаху займистої речовини. Інші не постраждали. Сьогодні хлопець помер у реанімації. У нього було більше дев'яноста відсотків опіків тіла. Про це кореспондентам на межі повідомив Володимир Крупецьких, начальник відділу комунікацій Ге У Ен Пе України в Сумській області. За інформацією правоохоронців, речовину, яка спалахнула, направили на експертизу. На війні загинув військовослужбовець Микола Овчинніков із Глухова. Про це пише Глухів-Сіті з посиланням на Глухівську міську раду. У кінці дві тисячі двадцять другого року він приєднався до лав Збройних сил України, ставши на захист рідної землі. За свою відвагу та самовіддану службу він був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. На жаль, десятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання Микола Овчинніков загинув. Воїну назавжди залишиться тридцять один рік. Облаштувалися, роззнайомилися з сусідами та вже зібрали урожай на новому місці. В селі Ковтунове у Шосткинській громаді живуть тридцять три переселенці з прикордоння, яких війна вигнала з власних осель і відібрала спокій. Про своє життя у нових умовах вони розповіли нашій знімальній групі.
Ситуація на прикордонні Шосткинського району не покращується. Вимушені переселенці продовжують шукати безпечніших місць для облаштування свого життя. Люди покидають на прикордонні все своє нажите. Багато хто переїхав у Шостку і навколишні села. Ми поспілкувалися з переселенцями, які, втікаючи від війни, поселилися в селі Ковтунове, неподалік від Шостки. Затишне компактне село стало домівкою для кількох десятків людей. Тут прекрасні умови для проживання, доглянуті дворики, привітні люди. Одним із перших до села приїхало подружжя Камози.
Проживали мы в Середино-Буде, но беда заставила нас сюда уехать. А мы с мужем приехали сюда. Дети у нас уже все взрослые, каждый живут своей жизнью, кто где, кто в Шостке, кто на запад, в Ровно. Мы приехали в начале ноября сюда прошлого года, двадцать третьего. Дочка узнала через знакомых, что здесь можно вот так поселиться, что квартира есть такая забронированная под переселенцев. По-доброму жители относятся вот и здесь, вот и в нашем доме, и вокруг. Ни одного плохого слова не слышали.
Во всем селе.
А огород, да, нам же привыкли с огорода, мы же с своего дома уехали, поэтому, ну как без огорода? Вот, работали с соседкой вместе, поделили и все вырастили свое. Даже арбузов попробовали. Село приятное, видите, и асфальт, и все вообще.
Да,
Вот, как нам с больными ногами, нам не проблема даже на маршрутку выйти, если не наша, то Клишковская или Чаплеевская, мы полтора.
У Ковтуновому біля кожного під'їзду квітник, все затишно та красиво. Але як би гарно тут не було, немає нічого кращого, аніж рідний дім, де у цієї родини залишилося все життя. Але і жінка, і чоловік говорять, головне, що тут тихо.
Дом пока цел. Ну, у нас тоже, правда, газа мы не проводили, но и вода в доме, и туалет, и душ, и баня даже своя еще во дворе. Так что жалко, конечно, знаете, особенно в таком возрасте, так не хочется уезжать, но пришлось.
да, нас привыкать уже трудно.
Слишком тяжело там и страшно. Вот я говорила с соседкой буквально три дня назад, говорит, улица Новгород-Северская от милиции и до моста. Левая сторона почти нету домов, а там домов где-то тридцать пять на этом расстоянии. Вот. Основное все там осталось. Потому что зачем набирать много? Ну, посуда, постельная, одежда. Такое позабирали, обувь. Ну и с мебели кое-что, шкаф, кровать, диван. Там на кухню взяли такой буфетик, чтобы все поставить. А так здесь и холодильник хозяйкин, двухкамерный, современный. Нормально все.
И вода же в доме, так что можно жить. Вы знаете,
Подружжя солідного віку дуже вдячне усім за допомогу та гарне ставлення до них.
Люди относятся к нам хорошо вообще. Староста наша — это вообще отличный человек, заботливый, про все заботится, про все, абсолютно. Если что-то надо, она никогда не отказывает. Всегда нам идет на, на, ну, на помощь нам.
Ніні Петрик довелося двічі переїздити. Спочатку жінка з Луганщини приїхала на прикордоння, а потім довелося шукати більш безпечне місце, але вже ближче до рідної домівки, до Зноб-Новгородського.
Я со Знобы Новгородской. Там жила в родительском дому. Родители поумирали. Вообще сразу после школы уехала в Луганск. Там прожила всю жизнь и только на пенсии вернулась, когда родители поумирали. Жалко было хороший дом продавать. Когда вот это началась война, начался обстрел, а здоровье, думаю, лучше куда-нибудь подальше от этих выстрелов. Я начала там заикаться, начала тягать ногу. Ну, типа, наверное, микроинсульт. Ну, в больницу идти, это же большие деньги. Откуда? А пенсия две семьсот двадцать пять. У меня младшая сестра, у нее машина. Вот. И она то же самое нездорова. Они проезжали всюду. И Клишки у нас рядом, это уж деревня. Но там ни воды, далеко вода, далеко магазин. И нашла, говорит, вот здесь. Говорю, поехали, посмотришь. Я говорю, да что смотреть-то? Поехали, так уже поехали. Штаны, носки в руки и ходу. Косметический ремонт сделали. И я плачу только за себя, за газ, за воду. А соседи у меня классные. Помогают. То в аптеку съездить. У нас же тут нема. То в аптеку, то в магазин за хлебом, то еще куда-нибудь. Вот так и живу. Я тут перестала заикаться хоть, восстановилась. Он
Ольга Камелягіна разом зі своєю донечкою Веронікою приїхала із Середини Буди і зовсім не пожалкувала, адже тут дитина ходить до школи і повноцінно навчається в режимі офлайн.
Мы сначала выехали там к родителям за несколько километров от этого города нашего, потом уже там начало тоже небезопасно быть. И плюс еще у нас был, как бы у нас повод, нам надо в школу. Шесть лет как раз весной. И мы решили, что нужно куда-либо ехать, чтобы школа была не онлайн, потому что, ну, я понимаю, как это по знакомым онлайн с первого класса, ну, это не, <laughs> Э, как бы <laughs> не очень. Ну, а тут у нас были уже знакомые, и э, ну, мы начали узнавать, куда и как можно. И рассказали, что тут есть хорошая школа. Самое важное, самое главное, тут тихо. Спокойно по сравнению с нашими <laughs> краями там. Сейчас даже вот у нас было три выходных, то она э, говорит: ой, скорее бы школа, я уже, <laughs> ну, как бы с детьми она хорошо, социализация же. Даже если мы учимся в сховище, да, ну, не в самой школе, но все равно дети и класс она свой знает. И мы довольны, благодарны.
Вот дома вообще очень плохо бухают, а здесь спокойно и хорошо.
Станом на зараз у населених пунктах Ковтунівського старостинського округу фактично проживає тридцять три внутрішньо переміщені особи.
одинадцять осіб до нас приїхало із Середино-Буди, із Новгородського сім чоловік, із Свеси вісім чоловік, із Глухова дві людини, із Княжич три людини і дві людини із Луганської області. Першочергово, коли почали приїздити, це в минулому році, восени, то у нас було зарезервовано три квартири для внутрішньопереміщених осіб. Ну, це була вказівка міського голови, міської влади. В минулому році восени були заселені людьми, які приїхали. Із перші це з Середино-Буди люди. Потім, як кажуть, слухом повниться земля, ну і в них же ж є знайомі, одне одному передавали, люди звертались. Люди звертались, у нас стояли такі квартири, які власники повмирали, діти або отримали спадщину, або не отримали, але собі у власність не пере, не переоформили. Тобто домовлялись, вони поселяли людей. Три сім'ї у нас купили, три сім'ї з Новгородського купили житло, купили квартири в нашому старостинському окрузі в селі Ковтунове.
Всі внутрішньо переміщені особи отримують допомогу і від благодійних організацій, і від місцевих жителів, розповідає Ніна Іванівна Стрюк, староста Ковтунівського старостинського округу.
Раніше було більше допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Зараз я не знаю, з чим пов'язано, але вони забезпечуються менше. Що стосується продуктів, то останнім цим людям, які приїхали з Свеси, через Червоний Хрест надавалась допомога, допомога у вигляді продуктових наборів, допомога у вигляді е, гігієнічних засобів на кожного члена е, сім'ї. Е, далі видали їм е, Такі набори, спальні набори, куди входить розкладушка, постіль, матрац, подушка. Ну, тобто все запаковано, все новеньке. Чому саме цій сім'ї, що приїхала із Свеси? Бо їх приїхало у двокімнатну квартиру аж вісім людей.
У затишному селі є всі умови для комфортного проживання, і централізоване водопостачання, і водовідведення у будинках. Всі квартири газифіковано, працює школа, ен ве ка. Але як би не хотілося допомогти якомога більшій кількості людей, на жаль, кількість вільного житла обмежена, говорить Ніна Іванівна.
Ще резерв такий на випадок, що прийдеться домовлятися з господарями, упрашувати, умолять, щоб пустили людей. Ну, це дві-три сім'ї, не більше.
Сім'ї продовжують облаштовуватися на новому місці, однак вірять у якомога скорішу перемогу і повернення до рідного дому.
Лісівники Д П «Ліси України» зупинили пожежу у Шосткинському районі. Днями на території Шосткинської міської територіальної громади сталася пожежа в самісінькому лісі. Завдяки сучасній системі моніторингу працівники філії «Шосткинське лісове господарство Д П «Ліси України» оперативно виявили загорання і негайно вирушили на місце події. Щоб запобігти поширенню вогню, лісівники розорали землю навколо місця загорання, створивши протипожежну смугу, яка не дозволила вогню перекинутися далі. І наостанок про погоду. На Шосткинщині збережеться суха, тепла погода. За прогнозами синоптиків, протягом доби вісімнадцятого вересня на території спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію.